Соціальний гуртожиток – це тимчасовий дім для молоді без батьківської опіки, де вони отримують прихисток і підтримку на шляху до самостійності. Тут їм надають житло, допомогу та можливості для навчання і розвитку. До гуртожитку можна потрапити за направленням Центру соціальних служб.
Сиріт у нас в Україні, на жаль, не стає менше, а вони потребують житло. І з п'ятнадцяти років до двадцяти трьох особи, сироти, підлітки та молодь, вони можуть і мають право жити саме в цьому криворізькому соціальному гуртожитку і отримувати навчання, заходи, які адаптують і інтегрують їх в суспільство. Для них це затишок. Окрім затишка, тут відбуваються різні вже партнери або друзі, можемо назвати, які проводять заходи саме для того, щоб навчити їх адаптуватися в суспільство і бути частиною суспільства, частиною Кривого Рогу, частиною цих громадян, які, знаєте, не бояться оточуючих, а які можуть дійсно інтегрувати в суспільство і потім отримувати і роботи, і е, влаштовувати, може відкривати власні підприємства навіть.
Правила перебування у гуртожитку прості. Якщо ти ще школяр, маєш вчитися. Якщо вже дорослий – працювати. Тут є все для життя. Затишні кімнати, кухня, пральня, кімнати відпочинку. А ще соціальні працівники та психологи, які допомагають кожному.
Важко працювати, діти непрості. До кожного треба знайти індивідуальний підхід. Але я сюди прийшла за покликом серця. Я, по-перше, дуже люблю дітей. Ну, а по-друге, хочу допомогти таким дітям. Тому для мене це цікавий досвід. Це для мене вперше, і я не жалкую, що я тут.
У гуртожитку часто проводять свята і різні заходи. Допомагають у цьому благодійні організації. Зараз тут живуть сорок молодих людей, але двері закладу завжди відкриті для нових мешканців. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.